Світи тихий край ми, моя україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, Чи ти рано до схід сонця Богу не молись, чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, з навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широким силам. Ой, Богдане, нерозумний син, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала болю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала. У колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужій, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могили мої милі москаль. Нехай рий розкопуй, не своє шукай, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері палатану сорочку знімати. Помагайте, не до люди, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, як би то, як би то найшли. Що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.